Вітаю всіх на моєму каналі. У мене така цікавинка сьогодні виявилася. І не сьогодні, ще раз перевірила в сьогоднішній день. У мене тут на поличці під лампами розпускається, ще доростив свої бутончики Пікачіп. Це сюрприз від Мікі, невідома орхідейка. І розпускаються тут іще бутончики свої неметелики Спанч Боб. І виявляється, сюрприз від Мікі з сюрпризом. Ця орхідейка ароматна. Тут уже першу гілочку вона вже досушує. А це друга гілочка, яка пізніше розпустилася. І коли я вмикаю світло, вона ароматить. Мені вже тепер цікаво, що ж це за сорт такий. Ось така жовтенька квіточка, така губа різнокольорова. І виявилося, що вона ароматна. Ось така у мене знахідка цікава, дуже цікава. Я перший раз, коли зайшла в дім, включила світло, тут стала роздивлятися свої орхідейки. Спочатку не зрозуміла, хто мене тут ароматить. Почала принюхуватися. Пікачіп не пахне. Я подумала на Спанч Боба, але я понюхала, теж він не, не ароматить. А принюхалася до цієї жовтенької, а у неї приємний аромат. Дуже приємний. А я вже подумувала її продати. А тепер вже й замислилася. Вже цікаво самой. Така проста, нічим не примітна така квіточка жовтенька, а виявилася з ароматом. Отакі іноді сюрпризи бувають.